Вітаю, друзі! Сьогодні я розповім вам про мій улюблений рецепт сливового пляцка без особливих заморочок на щодень. Він із серії «Раз-два і ти супер господиня». Почну з того, що хочу розповісти вам про страшну несправедливість у світі. От я вчора зірвала два останніх кабачки на городі. Сьогодні дивлюсь, а їх уже 5 нових на кущі наросло. А от із цим пляцком таке чомусь не проходить, хоч він і зі сливами. З'їла останній шматочок вчора. Приходжу зранку, а все, нема більше пляцка, не наріс. Хоч і тиждень ходи до тієї тарілки, заглядай з усіх сторін, нема пляцка. Тож доводиться мені мало не через день його самій пекти, бо такий уже добрий, що сил немає терпіти. Море соковитої начинки та дуже ароматна хрустка посипка з горіхами. Одним словом, смакувати не пересмакувати. Тож гайда готувати, доки сезон слив на дворі. Для роботи нам потрібна буде форма розміром 18 на 28 см з високими бортиками. Дно форми застеліть якісним пергаментом. Бортики форми мають бути висотою не менше 5 см. Не потрібно їх нічим застеляти чи змащувати. Перейдемо до приготування тіста. Воно буде дріжджове і дуже смачне, бо здобне. Адже до його складу входить і яйця, і вершкове масло, і цукор, і молоко, і сметана. А ще у мене є перевірений часом помічник у таких справах, який легко, швидко та без проблем підніме таке важке тісто. Це справді особливі дріжджі Духмяна Хата, бо вони осмотолерантні, і у них серце не завмирає від переляку, як у звичайних дріжджів, коли вони бачать у тісті так багато здоби. І з ними усе вдасться на 12 балів, навіть не сумнівайтесь. Отже, влийте у посуд, нагрійте до 36 градусів молоко 85 мл. Всипте 65 грамів цукру і докладіть 15 грамів розкришених дріжджів. Перемішайте усе до однорідності. Це можна зробити ручним вінчиком чи на найнижчих обертах міксера. Нам потрібно, щоб цукор розчинився і суміш стала однорідною. Докладіть одне яйце, 30 грамів розтопленого і охолодженого масла, 50 грамів сметани. Знову перемішайте усе до однорідності. Якщо ви використовуєте для замісу міксер, то зараз поміняйте насадки з вінчика на гак. Докладіть у чашу 275 грамів просіяного борошна і починайте заміс. Замішуйте тісто на найнижчих обертах приблизно 5 хвилин.
Тісто не густе і липке, і буде легко замішуватись гаками. Таке тісто можна замісити і без міксера чи кухонного комбайну, а вручну, наприклад, скориставшись міцною дерев'яною ложкою чи лопаткою. Правда, ложкою доведеться його замішувати приблизно 8-10 хвилин. Усе, тісто готове. Подивіться уважніше на його консистенцію, воно дуже ніжне. Ні в якому разі не підсипайте більше борошна, тоді і пляцок вийде дуже ніжним та пухким. Накрийте посуд з тістом вологим рушником і поставте його у тепле місце на 1,5-2 години до моменту, коли об'єм тіста збільшиться у 2-2,5 рази. А ось і наше тісто. Воно чудово піднялося і готове до роботи. Перемішайте його ложкою і перекладіть у підготовлену форму. Тією ж ложкою розрівняйте тісто у формі, стараючись, щоб його товщина усюди була однаковою. Тісто настільки ніжне, що ложка із цим завданням легенько справиться. Далі для роботи нам будуть потрібні сливи, приблизно 650 грамів. Розріжте кожну сливу навпіл і вийміть кісточку. Як на мене, чим більше слив поміститься у тісті, тим соковитішим та красивішим вийде цей пляцок. Адже кожна слива після запікання перетвориться на невеличкий мармеладний кораблик. А це і дуже красиво, і дуже смачно. У мене вийшло 7 рядів по 4 половинки у кожному ряді. Поправте сливи таким чином, щоб вони собою наче накрили усе тісто згори, як черепиця. Далі приготуємо ароматну та хрустку посипку. Тут нам дуже допоможе блендер чи кухонний комбайн ось із такою насадкою металевий ніж. Всипте у чашу 75 грамів волоських горіхів, 50 грамів цукру, 7 грамів кориці чи за бажанням ароматної суміші спецій для пряників, 75 грамів борошна і 50 грамів нарізаного кубиками дуже холодного вершкового масла. Все це нам потрібно подрібнити до крихти. Увімкніть блендер чи комбайн буквально на 15-20 секунд. Ви побачите, наскільки швидко утвориться потрібна нам крихта. Там у ній будуть і невеличкі шматочки горіхів, і солодка та ароматна масляно-борошняна крихта. Ложкою посипте крихту на сливи, стараючись, щоб вона усюди попала рівномірно. Її буде достатньо багато, і вона собою повністю накриє усі сливи. Усе! Відправляйте форму у заздалегідь розігріту до 180 градусів Цельсія духовку. Випікайте на середньому рівні в режимі верх-низ без конвекції приблизно 40 хвилин до готовності.
Перевірте готовність, проколовши пляцок дерев'яною шпажкою. Вона має вийти сухою, без залишків сирого тіста. Поверхня пирога при цьому має мати золотавий колір і бути ніжною та хрумкою водночас. Залиште пляцок у формі, поки він повністю не вистигне, а далі можна знімати бортики, нарізати і подавати. Вага пляцка 1 кг і 400 грамів, висота 4,5 см. Пляцок чудово нарізається на смужки і акуратні шматочки для подачі. А на зрізі кожного шматочка виходять красиві сливові кораблики, наповнені ароматною та хрусткою крихтою. До речі, за бажанням, замість слив ви зможете використати скибки яблук чи груш, половинки персиків чи абрикосів. Теж вийде дуже смачно. Готуйте і смакуйте, бо воно того варте.